Понад дві тисячі осіб довелося перевірити прикарпатській міліції, аби знайти вбивцю немовляти. З'ясувалося, на такий жахливий крок наважилася подруга горе-матері.
До нас в поле зору попала жінка вісімдесят другого року народження, вже не судима, дітей ми в неї вилучали вже у серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. Дана жінка була затримана і у своїх показах вона дійсно зізналася про те, що вона була вагітна і народила дитину.
Про події того трагічного дня горе-матір розповіла в міліції. Каже, з подругою не поділили батька дитини.
Копати в живіт, два рази копнула мене в живіт, і в мене почалася перейма. Я коло ялинки родила настоячи. Потім вона взяла ту дитину від, від мене. І ага, пішла ще, коцик якийсь взяла, такий, не знаю, що то за коцик, принесла ножниці, почала пуповину різати ножницями.
То хто різав пуповину, ти чи вона?
Вона різала пуповину. І потім я забрала в мене ту дитину, того хлопчика забрала в мене і хотіла кинути в смітник. Але я їй не давала кидати в смітник, вона мене почала по голові бити кулаками.
Міліція відшукала вбивцю аж у Чернівцях. Аби уникнути відповідальності, вона поїхала в місто. Зараз її затримано. За умисне вбивство новонародженої дитини їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Продавав неіснуючі талони на бензин та заробляв на лікування. До таких хитрощів вдався сорокадев'ятирічний волинянин. Пропонував лише великі партії карток на пальне вартістю у кілька тисяч гривень. На гачок шахрая втрапив довірливий лучанин. Каже, повівся на дешевий товар.
Зустрівшись з знайомим, мені запропонував бензин на сім тисяч п'ятсот гривень. Сказав, що треба проїхати в одне місце, де він знайомого забере ті картки. Отримавши гроші, він зайшов в під'їзд, я чекав годину, і цей чоловік не повернувся. Після чого я зрозумів, що мене обманули, і я звернувся з заявою в міліцію.
Правоохоронці швидко вирахували шахрая. Вже у відділку він зізнався, що на хитку стежку його підштовхнуло скрутне матеріальне становище.
Ну, я хворію, інвалід другої групи, і не вистачає мені на лікарство. І я, мене поштовхнуло обдурити людину, взяти з неї гроші. Гроші я хотів взяти чином, бо то в мене є талони на солярку, а в мене їх не було.
За таку аферу чоловікові світить три роки тюрми. А от громадянам правоохоронці радять пам'ятати, що надмірна довірливість лише на руку шахраям.
Це є один із видів злочинів, які сьогоднішній день надзвичайно турбують. В разі повідомлення про вчинення шахрайських дій чи подій, які відбуваються за доступом чи мережі інтернет, чи інших, негайно телефонувати в відділ міліції для подальшого розкриття і документування даного виду діяльності.
Замість знань опановували виготовлення амфетаміну. У Чернігові четверо студентів організували власну нарколабораторію. Затримали юних алхіміків у Бозівці на конспіративній квартирі.
Це студенти, деякі з них навчалися в чернігівських вузах, деякі в Києві. Віком вони від двадцяти до двадцяти п'яти років. Значить, один із них знав дуже великі, доволі пристойні знання в хімії, саме він і керував технологічним процесом по виготовленню наркотиків. Наразі всі четверо затримані правоохоронцями.
Інгредієнти для виготовлення наркотику купували в столиці. Готовий товар збували серед молоді в обласному центрі. Аби швидко доставити товар клієнту, користувалися послугами однієї з відомих кур'єрських служб.
На конспіративній квартирі було виявлено працівниками УБОЗ при обшукі двадцять грамів готового амфетаміну, три кілограми канабісу. Також вони виявили інгредієнти для виготовлення пів кілограму амфетаміну. Всього вилучено наркотиків правоохоронцями на загальну суму близько двохсот тисяч гривень.
Тепер кримінальному авторитету за збут наркотиків загрожує до десяти років позбавлення волі.